Жіночі шльопанці від Bamboo, уявіть, лише сто двадцять п'ять гривень за таку круту пару шльопанців. Погодьтесь, це супер ціна, адже я особисто кожного року купую такі е, шльопанці, і вони не коштують сто двадцять п'ять гривень, а в нас ви їх можете купити за таку ціну і зробити круту націнку, бо вони в попиті кожного року. Подивіться, як гарно і круто вони виглядають, які вони м'якесенькі, які вони круті. Можуть бути рожевого кольору, да, такі більш пастельні кольори, спокійні, можуть бути темно-сині і насичений електрик. Далі, а, коштують сто двадцять п'ять гривень за пару, тридцять пар, і вони у нас будуть чотирьох видів. Покажіть, будь ласка, три тисячі сімсот п'ятдесят гривень буде вартувати увесь лот. Ось такі можуть бути верх, такі, типу, як під баранчика, без платформи, без нічого, будуть дуже-дуже зручні. Такі самі можуть бути чорного кольору, слухайте, вони дуже стильові. Розміри з тридцять п'ятого з половиною по сорок перший. Да? Ось, наприклад, можемо ось тут бачити, як ідуть розміри у нас, да? тридцять п'ять з половиною, тридцять вісім з половиною. Тут ось, наприклад, розмір у нас іде сороковий, чітко видно. Далі, ось тут у нас розмір іде сороковий. Тобто, е, розміри будуть варіюватися в лоті і лише сто двадцять п'ять гривень. Це взагалі супер ціна. Для таких шльопанців їх можна одягати, можна і носити по дому, можете одягати і в магазин, вийти просто прогулятися. Ну, взагалі вони справді дуже суперові, вони такі стильові, їх можна класно обігравати з різними речами. сто двадцять п'ять гривень купуєте у нас, робите круту націнку, продаєте, клієнти задоволені, ви також. Скоро починається сезон, тому, повірте, будуть вони розлітатися, як гарячі пиріжки. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти їх знайдете під цим відео.